Вітаю! Ми продовжуємо аналіз кібератаки WhisperGate, а саме другої гілки, яка називається Stage 2, яка веде до запуску файлового вайпера. Ця гілка, вона запускається файлом stage2.exe, який ви бачили в минулих відео. І stage2.exe завантажує з Discord бібліотеку, яка закодована під виглядом JPEG файлу, але ж там байти були у реверсивному порядку збережені. Далі вона декодує, запускає цю бібліотеку, це .NET бібліотека. А ця бібліотека, в свою чергу, декодує із секції ресурсів іншу бібліотеку, яка називається, як ви бачите зараз на екрані, F, R, K, M і далі символи. І цікаво, що якщо ми перейдемо до атрибутів цієї бібліотеки, то ми не бачимо зараз шляху до файлу на диску. Хоча, наприклад, stage2.exe ми бачимо, де він зберігається зараз. І такий механізм, він називається Fileless Execution, і він відноситься до Defense Evasion Technique, тобто техніки, які використовуються для обходу кіберзахисту системи. А я пропоную продовжити зараз аналіз цього файлу і зрозуміти, що буде далі після того, як ця бібліотека буде завантажена. І тут, як і минулого разу, ми бачимо запуск PowerShell скрипта із параметром sleep 10 секунд. Цей запуск, він відбувається два рази, тобто Stage 2 очікує 20 секунд перед тим, як продовжити своє виконання. І потім ми перейдемо вже до запуску цієї декодованої бібліотеки з секції ресурсів. Ну, звісно, перед цим бібліотека завантажується з файлу з Discord. Так, ось ми бачимо. Так, ми бачимо, що пішло завантаження, файл був завантажений. І далі, як я вже казав, через механізм Runtime Assembly, який є доступний для .NET застосунків, ми можемо запустити цю бібліотеку. Для цього нам цю бібліотеку треба завантажити як об'єкт класу Runtime Assembly. І далі ми викликаємо метод у цій бібліотеці декодованій, який має ось таку назву.
Ну і давайте виклик буде йти через метод invoke. Ми йдемо всередину, ще далі, і тут у нас, бачите, вже у системній бібліотеці MS Core .NET є виклик функції unsafe invoke internal, який веде у нас до цієї функції. Тут вже використовується runtime method handle, тобто це інтерфейс до виклику системних API методів. І ми йдемо сюди і намагаємося перейти всередину. І ось ви бачите, зараз ми викликали цей метод з нової бібліотеки. І якщо ми до неї перейдемо, тут бачимо клас library і клас main, з якого викликається цей метод. Ну і звісно, що ця бібліотека, вона обфускована. Ми можемо використати її, наприклад, утиліту defodot, яка використовується для дефускації .NET застосунків. Але ж, звісно, ми не зможемо відновити справжні ім'я для методів, для змінних. Тому я залишаю це для вас. Якщо хочете, можете декодувати, але ж все одно назви методів вони не будуть нам допомагати. Ну і далі ми можемо, як ви бачите, у нас є брекпойнти на викликах invoke method, і таким чином ми можемо бачити, які самі методи викликаються. І саме через такий підхід ми можемо дебажити, продовжувати дебажити цю обфусковану бібліотеку, навіть якщо ми не розуміємо, які там методи і за що вони відповідають. Звісно, що тут розібратися дуже складно. Окрім того, у цій бібліотеці використовується, як і у stage2.exe, обфускація коду, а саме Control Flow Flattening, тобто обфускація запуску функцій. І, ну, звісно, ми будемо продовжувати дебажити, як я вже казав, через брекпойнти на invoke method, щоб побачити. І ось перша цікава функція getCurrentProcess, тобто отримання handler на процес, який ми зараз дебажимо. Get main module цього процесу, file name stage2.exe – це назва нашого процесу. Ось він у нас, це дочірній процес dnSpy зараз, і він запущений під звичайним користувачем.
І що цікаво, що тут, ви бачите, викликається метод isInRole, тобто він перевіряє, чи відповідає користувач, під яким був запущений цей процес, якомусь критерію, а саме, чи є він адміністратором. І якщо ми перейдемо трошки далі, ми побачимо, що результат false цього методу. І далі продовжуємо. Тобто процес з'ясував, що він не адміністратор, і зараз, мабуть, він буде намагатися перезапустити stage2.exe під адміністратором. Тобто він отримує, ви бачите, шлях до папки, створює шлях до файлу. Оце знову та ж сама перевірка на роль. І ось зараз будується структура, яка називається process start info, яка потрібна для того, щоб запустити процес. А з цікавого, тут встановлюється параметр verb, і він встановлюється як runas. А це один з параметрів, які треба встановити, щоб запустити підпорядкований процес як під адміністратор. А інші параметри, які треба встановити, це UseShellExecute, статус true. І ось ми вже готові запускати. Бачите, процес start, викликається метод зараз start, і ми можемо переглянути параметр, а саме це структура process start info. І ось тут ми бачимо шлях до stage2.exe, він запускається через cmd.exe, тобто як консольний процес через консоль. І далі йде end exit, тобто cmd.exe повинен бути термінований після запуску. Йдемо далі. Ось у нас цей verb run as, але ж ви бачите, назва, ім'я користувача, воно не вказано, тобто пустий рядок. І такий цікавий метод, тобто якщо ви для .NET застосунка хочете запустити якийсь дочірній процес, то ви можете вказати цей verb runas і UseShellExecute. І таким чином ви запустите підпорядкований процес із привілеями адміністратора. І зараз ми спробуємо запустити. Так, і ось ми бачимо, у нас є цей процес stage2.exe, а оригінальний процес, тобто батьківський, він завершився. Звісно, що ми можемо заатачитись на новий процес, але, як ви бачите, точніше, ви не бачите, що ми бачимо, що жодного процесу, який відповідає і має ті ж самі привілеї, не існує. А чому так? Тому що цей процес dnSpy був запущений під звичайним користувачем, а Stage 2 новий, він запущений під адміністратором. Цікаво, до речі, тут ми бачимо, що користувач звичайний вказан, але якщо ми перейдемо до Security і відкриємо Permissions, то ось тут ми бачимо Administrators. Тобто permission тільки для адміністраторів цього процесу. Ось така техніка, вона дозволяє підвищувати привілеї у операційній системі, і тобто вона відноситься до технік Privilege Escalation. А у наступному відео ми перезапустимо цей процес stage2.exe, а точніше dnSpy з використанням прав адміністратора, і будемо аналізувати далі, дебажити, щоб з'ясувати, а як саме stage2.exe через всі ці трансформації, через запуск бібліотек у пам'яті, як він запускає саме файловий wiper, під яким процесом і як це він робить.